Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Північно-Атлантичний альянс прагне спільно із Україною визначати уроки агресивної війни Росії, вплітаючи їх у свою стратегію та підвищуючи оперативну сумісність. Про це заявив голова Військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне у своєму зверненні. Драгоне наголосив, що у цей ключовий момент Україна залишається в авангарді пріоритетів НАТО. Коментуючи шляхи підтримки України, він згадав про домовленість надати 40 мільярдів євро безпекової допомоги, укладену на Вашингтонському саміті, і відзначивши, що Альянс на шляху до виконання цього зобов'язання. Адмірал відзначив і створення спеціальної місії НАТО із підтримки безпеки та підготовки для України та спільний навчальний та аналітичний центр НАТО Україна, а також роботу місії із підтримки безпеки та підготовки для України і заснування першого в історії спільного центру Україна-НАТО, який прагне спільно визначити та врахувати уроки жорстокої агресивної війни Росії. Бачите, такий радісний дядько приїхав в Україну. 40 мільярдів євро безпекової допомоги, друзі. Ну, корупціонери, як кажуть, відкривають кишені, на жаль. Естонія, Латвія та Литва офіційно від'єдналися від енергосистеми Росії. У суботу, 8 лютого, тобто сьогодні, три країни офіційно від'єдналися від російської енергосистеми. Про це повідомило Міністерство закордонних справ Естонії у Твіттер, пише Європейська правда. Окрім Литви та Латвії, як інформувала раніше, від російської енергосистеми від'єдналася також Естонія. Це ще один історичний день для європейської інтеграції, заявили у МЗС країни. Естонський очільник МЗС Маргус Цахкна привітав таке рішення та заявив, що ці країни об'єднають електроенергетичну систему із континентальною Європою, до якої належать. Сирський озвучив загальні втрати російських військ за 6 місяців боїв у Курській області. Головнокомандувач Збройних сил України повідомив, що українські війська за рік завдали масштабних втрат армії Росії, зокрема, знищивши її елітні підрозділи та угрупування північнокорейських найманців. За його словами, загальні втрати російських військ за цей період склали понад 47 тисяч осіб, із них понад 19 тисяч безповоротні. Найбільші втрати зазнали підготовлені штурмові частини російської армії. Українські воїни також розгромили угрупування північнокорейських найманців, яких Кремль залучив до війни.
Путін готується не до перемовин, а до продовження війни. Президент Володимир Зеленський заявив, що лідер РФ, диктатор Володимир Путін не налаштований на переговори, а готується до подальшого ведення війни. І не лише проти України. Президент Зеленський повідомив сьогодні, 8 лютого, що Україну відвідав новий голова військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне. Під час зустрічі вони обговорили підготовку до чергового засідання у форматі «Рамштайн». Володимир Зеленський зазначив, що Росія нарощує свою армію більше ніж на 100 тисяч військових, створює нові дивізії та активно розвиває військове виробництво. Путін готується зовсім не до перемовин, не до настання миру, а до продовження війни. І не тільки проти нас, проти України. Вони зараз збільшують свою армію іще на більш ніж 100 тисяч солдатів. Усі партнери повинні про це знати і повинні це бачити. Відповідну інформацію ми готові передавати. І по лінії розвідок уже відбувається відповідна комунікація, зазначив Володимир Зеленський. Президент підкреслив, що кожна країна змушена буде посилювати свою оборону, і питання виділення 5% ВВП на оборонні потреби залишатиметься актуальним. Потрібне чітке розуміння. Тут, у Європі, кожній країні доведеться зміцнювати оборону. І ціль у 5% ВВП на оборону не зникне з порядку денного, наголосив президент. Ось такі, друзі, коротенькі новини на цю секунду, на ці хвилини і так далі. Я надію, що вам сподобалося. Підтримуйте нашу армію, фінансово, хто як може і так далі. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу. І так далі, друзі. Ну і не забувайте, як кажуть, підтримувати автора каналу, тобто мене. Тому що я стараюсь постійно для вас. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Без цього ж ніяк. До наступних відео. Дякую ще раз всім.